Рівне, вулиця Соборна, нерегульований пішохідний перехід. Саме тут водій мікроавтобуса збив військового, що перетинав проїжджу частину. За словами водія, він їхав із Європи, віз пасажирів. Як не помітив людину на дорозі, не розуміє.
Він йшов звідки? Звідти чи звідти переходив?
Та з тієї сторони.
Ви його просто не помітили, правильно?
З тієї. Він перебігав, виходить, і воно сталося все неожиданно, і все, що я можу вам сказати.
А з якою швидкістю їхали?
Десь п'ятдесят п'ять кілометрів.
За інформацією від поліції, водій із села Зоря, що біля Рівного, йому тридцять чотири роки. Після Д Т П він залишився на місці події.
Підходив зразу, я підбіг, визвали скору, все як слід. І зараз все, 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 що утрасеться, треба десь з'їздити його в лікарню.
Військового відкинуло на кілька метрів. Як стало відомо від поліції, потерпілому п'ятдесят шість років, він із Хмельниччини.
Військовослужбовець лежав на проїжджій частині. Практично його автомобіль збив на пішохідному переході і відкинув десь на метрів десять-п'ятнадцять. Він був в свідомості, скаржився на головну біль, наявність забійних ран і на болі в правій гомілці.
Його каретою швидкої медичної допомоги доправили до центральної міської лікарні Рівного. Життю нічого не загрожує.
Це закритий перелом правої гомілки з переломом великої та малої гомілкової кістки в середній третині, без значного зміщення, та черепно-мозкову травму, струс головного мозку.
Лікар зазначає, що стан потерпілого стабільний. Наразі розглядають питання щодо оперативного втручання, розповів і версію військового.
Розповідав, що він переходив дорогу в призначеному для цього місці, і водій транспортного засобу не дотримався швидкісного режиму і, побачивши пішохода, не встиг вчасно затормозити.
Ні водій мікроавтобуса, ні пасажири не постраждали. На місці працювала патрульна та військова поліція. Водія після свідчень забрали на експертизу щодо стану сп'яніння. Мікроавтобус перемістили на штрафмайданчик.
Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За зовнішніми ознаками кермувальник тверезий, він іще проходитиме обстеження.
Це не перший випадок, коли на цьому пішохідному переході збивають людей. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.